7Hz Elua. Така от нова модель внутрішньоканальних навушників. Хочу от вам от так от показати цей такий цікавий дизайн. Завдяки такому дизайну я тільки їх і придбав. От я як їх побачив, вони так от в око мені впали. І дуже закортіло мені послухати, що воно таке. Я вже вам казав, що мені подобається от відслідковувати, наскільки міняється, наскільки йде еволюція бюджетного звуку в навушниках от китайських фірм. От. І з кожним роком я бачу таку тенденцію, що якість звуку в бюджетному сегменті дуже, дуже підвищується. І ось такі от навушники, мені дуже цікаво стало, що воно таке. Але я б не сказав би, що це якийсь крок вперед. Це, <laughs> ну, як на мене, крок у сторону, як хочете, ну, якщо дивитися там по АЧХ, як люблять там знавці казати, то це крок вліво. От. І чому так, буду зараз розповідати. Хочу показати така от маленька коробочка. Ось подивитись, кому буде цікаво, характеристики. Отак от виглядає. Тут всередині нічого такого нема. Все дуже схоже там з продукцією CCA там, або KBIR і багато інших. І мені здавалося, що все, що вони зробили, це вони все пустили у звук. До речі, дуже люди заморочилися з дизайном. Ось такий кабель. От, і от в мене в кадрі ви бачите Tempotec V3. І це не просто так. От, зараз ми йому вимкнемо екран. От, буду розповідати. Отже, тут у нас дводрайверна модель. Ми маємо тут один динамік чисто для басу, а інший, я так зрозумів, це середній, а може я, ну так мені здається, що вони зробили чисто один такий собі вуфер. От, а один динамік, який відповідає за середні і високі частоти. От, і як показала мені практика, що от з тим вуфером якраз і все добре. От, а з іншою частиною частот не дуже. Отже, ми тут маємо таку собі фабрику по виробництву басу. Як кажуть, сабвуфер в голові. Такий бас ви чуєте, коли сідаєте в машину якогось басхеду, в якого стоїть один або, може, більше сабвуферів, і вас повністю накриває та кількість басу, яку ви чуєте, така текстурована, пружна, такими хвилями піднімається від, ну, як завжди ставлять сабвуфери в багажниках ззаду. Отже, вона вас та хвиля басу наганяє і накриває. От так приблизно це відчувається і в цих навушниках. Ну, може, в менших масштабах, бо все ж таки це навушники. Тим більше IEM. Отже, ми маємо тут такий великий по кількості бас. Дуже, дуже він такий текстурований, дуже він такий комплексний і дуже глибоко копає. Для такої ціни навушників це, мабуть, знахідка в доброму сенсі цього слова. Тому що я завжди чую і в коментарях мені пишуть, а як тут на кшталт басу? Чи достатньо, чи ні. От тут я вам скажу, що тут басу дійсно достатньо. І, мабуть, і басхедам буде <laughs> достатньо. Я не вважаю себе басхедом, але від деяких електронних записів в цих навушників я відчув, що таке масування барабанної перетинки. Отже, ми маємо тут багато дуже цікавого, такого багатошарового, такого текстурованого басу. Не завжди він дуже швидкий і дуже такий, який потрібен для аудіофілії, але тут тою аудіофілією і навіть і не пахне. Тому що це такі смакові дуже навушники, зміщені вліво, тобто забагато в них басу. От. І навіть саб-басу, такий в нього гул, така підложка дуже, дуже цікава. Такого ефекту не у всіляких дуже коштовних навушниках відчуєш. <clears throat> І, мабуть, на цьому така вся ну, привабливість цих навушників і закінчується, як на мене. Бо середні частоти тут провалені, Так відверто. А високі частоти, ну, тобто, сказати провалені, це значить, вони не відігруються в повному об'ємі. Тобто, якщо ви слухаєте голос, то голос, мабуть, буде відчуватися добре, а все ж інше, що на фоні того голосу, буде трошечки втрачатися. Тобто ви не отримаєте всього того, чого хочете почути, що ну, відноситься до музики. І далі високі частоти. Вони тут в такому, ну, я б сказав би, в недостатньому об'ємі. Основна частина їх присутня. І, мабуть, трошечки є наголос на нижніх високих частотах. Тому усілякі там с і ц ви почуєте дуже-дуже добре. А все, що йде далі, то не дуже добре. Тому усілякі там переливи якихось там перкусій, там є тарілочок, трикутничків і чогось такого іншого, ви не дуже відчуєте оту красу. Ну, тобто це навушники для басу. От. І ще хочу наголосити на тому, що високі частоти тут мають такий присмак трошки металічний, такий сипучий. Це не схоже на арматуру, але і не дуже натурально звучить. Тому, якщо вам важливий тільки бас, якщо вам хочеться басу, якщо ви любите тільки бас і вам ну, байдуже, що там інше буде грати, то ці навушники для вас. Дуже класно зроблені, дуже зручна в них посадка, класно виглядають, качають, але все інше не дуже. Ще хочу сказати, що ці навушники дуже чутливі до зміни цих насадок. Це я підібрав з якихось інших навушників, вже не пам'ятаю з яких. Але я спробував стокові, не дуже вони мені дуже, ну, басу забагато. І загалом звук трошки придушений. Спробував з надто великими отворами, звуководами, теж не дуже, бо в нас одразу вилазить оцей призвук на високих частотах, і от такий от середній варіант в мене. І не дуже великий, не дуже широкий, і не дуже завузький. Так от воно і вухо мені сіло добре, і трошечки прибрало той присмак високих частот, і трошки прибрало велику кількість низьких частот.
Отак от вийшло в мене. Тому, мабуть, я не згадаю таких от навушників на своїй пам'яті, на які б так впливала заміна насадок. Тому доставайте свої запаси того, що у вас є, і тільки підбором. Я не буду казати, що там треба там якісь там розпіарені насадки використовувати. Я вже казав і кажу, що тут тільки власний підбор того, що вам сподобається. І не можу сказати, що це у вас вийде з першого разу. От, я довго перебирав, поки не зупинився на цих. Ну, можу одразу сказати, що це не мій звук. От, але було дуже цікаво ознайомитися і отримати <laughs> таку кількість басу. В деяких треках це було навіть ну, таке відчуття, ніби ви знаходитесь всередині якоїсь гуркочучої бочки. Там, ну, не знаю, з чим це зрівняти, але дуже-дуже цікаво. От. Кому потрібен бас, зверніть увагу. 7Hz Elua. От. А, до речі, ще хотів сказати, що ці навушники зроблені в колаборації з HBB. Це як там Hawaiian Bad Boy або Bad Guy, не пам'ятаю, як воно. Мабуть, він вніс якусь свою частину в звук цих навушників, тому вважаю, що цей текстурований бас — це завдяки йому. От. Ну, а так, для любителів великого басу маленькі навушники. Ось так. На все добре.